На турнір з петанку з'їхалися ветерани війни, люди з інвалідністю, рідні військовополонених, а також ковельчани. Михайло, діючий військовослужбовець, каже, про гру петанк почув уперше, пробував кинути кулі і захопився.
Ми військові, і кидання гранати, то це, в принципі, для нас вже не така вже якась новинка. А те, що треба не дуже далеко закинути і заховатися, а навпаки, десь поближче. Ну, я думаю, що хлопці звикнуть до цього. У нас хлопці зараз на фронті, і після повернення треба буде їх розвантажувати. Тобто треба буде, крім звичних методів, тих, що ми застосовували, щось новеньке, щось те, що хлопці теж ще не бачили, не відчували, щоб вони після повернення з боїв змогли зняти своє навантаження. І коли вони підуть до родин, щоб вони вже не несли агресію, не несли негатив в свої родини.
Гра петанк виникла у Франції, їй 117 років. У перекладі петанк означає «ноги разом», розповів головний суддя змагань Євген Рафальський. У грі, каже, можуть брати участь кілька команд, які сформовані з одного, двох або трьох гравців. Кидаючи жереб, обирають, яка команда починає грати першою, а далі креслять коло на землі діаметром 30-50 см або використовують коло-шаблон. Гравець однієї з команди кидає маленьку кулю, кошонет, на відстань орієнтовно від 6 до 10 метрів, але не ближче ніж на 50 см від будь-якої перешкоди. При цьому ноги гравця повинні бути усередині кола до тих пір, поки кошонет не зупиниться.
Перша людина робить, підкидує залізну кулю. Кожна людина має по три кулі. Задача другої людини – поліпшити результат, поставити якомога ближче до кошенета по радіусу. І поки ця людина цього не зробить, вона буде викидати всі свої кулі, всі свої шанси. Чи треба підкидати, чи треба вибивати кулю, це вже йде тактика впродовж всієї гри.
Потім підраховують кількість куль, які найближчі до кошонета. Переможець у геймі продовжує закидати кошонет. Гра продовжується до 13 очок, сказав головний суддя турніру. Серед учасників змагань ветеран війни Костянтин Копелюк. Чоловік розказує, що до цивільного життя допомогли адаптуватися сім'я, друзі, побратими, а ще любов до спорту.
Пройшов майже всю горловину війни, типу Київщина, Миколаївщина, Харківщина, і вже на Донбасі отримав травму ноги з подальшою ампутацією лівої стопи. Потім тяжкий час тривав в реабілітації протезування. Я такою грою не займався, я зараз є учасником збірної ігор з ігор нескорених. Адаптація через спорт, адаптація через спілкування з такими, як я, адаптація через спілкування з різними ветеранами різних країн.
У турнірі взяли участь 11 людей з інвалідністю, двоє з них на кріслах колісних, які змагалися між собою. 22-річний Максим Баховець після строкової служби уклав контракт із ЗСУ, згодом воював у Чернігівській області.
В голову, в спину поранення отримав. Тобто там грудний відділ хребта, виходить. Тобто ходити самостійно поки не можу, але ноги працюють, але немає орієнтації там такої.
Все по чуть-чуть налажується. Спочатку лежачим був, зараз вже можу навіть ходити з палицями. Все класно.
Це фізична і психологічна реабілітація для всіх і для кожного. Сьогодні тут всі чемпіони, але, звичайно, перше місце хоче зайняти кожен. Той, хто поїде сьогодні з першими містами, вони візьмуть з собою в подарунок призи кулі для петанку. І вони можуть приходити на цю площадку. Вона в нас для всіх збудована без обмежень. Вільний час з друзями, з родинами, самими змагатися і проводити час в такій спортивній реабілітації.
Мріє про повернення сина додому з полону ковельчанка Тетяна Бакум. Разом із нею прийшли на турнір й інші рідних військовополонених.
Прийшли грати в їхню честь для того, щоб нас почули громадські організації, міжнародні організації, щоб скоріше наші сини повернулися додому. Мій син захищав місто Маріуполь, Азовсталь. 16 травня вони вийшли в почесний полон. Уже третій рік, як ми їх чекаємо.
У підсумку у змаганнях з петанку серед чоловіків перше місце здобув Дмитро Савчук, друге – Вадим Михайлик і третє – Андрій Шимко. Серед жінок призерками стали Марія Бердар, Ольга Осінчук і Тетяна Бакум. А у категорії учасники на кріслах колісних золото отримав Вадим Усатий, срібло – Максим Баховець. Петро Юровчик, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.